Нам дуже потрібно, тим паче в цей час, мати таку пожежну організацію. Тим паче, що ми знаємо, що ми цим самим робимо користь.
Ми прибули до Куяльницької територіальної громади з метою проведення навчання фахівців місцевої пожежної команди, які проходять навчання в нашому навчальному пункті. Наша мета – це надати їм практичну та методичну допомогу в напрямку пожежогасіння. Ці навички дадуть їм змогу в подальшому ефективно ліквідовувати пожежі, рятувати майно і саме, що найцінніше, це життя наших громадян.
Звичайно, цікаво, багато нового, нових знань, новий досвід, що ніколи не буває лишнім, тому що ти можеш вчасно відреагувати на будь-яку ситуацію, вчасно прийняти міри і звести до мінімуму негативні наслідки.
Наша громада була відібрана в десятку пілотних громад. Ми почали працювати з ПРООН, ми почали розробляти план відновлення. Це було у 2023-2024 роках. План відновлення охопив великий обсяг аналізу, великий обсяг надання експертної підтримки. ПРООН забезпечили фінансування експертів, фінансування всіх заходів, пов'язаних з напрацюванням проєктів до плану відновлення, напрацюванням аналізу потреб.